День, дорогі глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам показати, як я буду зашивати дирку в джинсах. Ось задня штанина, біля кишені ось така дирка. От. Зараз я акуратно, вручну буду зішивати потайною строчкою. Ось так у мене виходить, бачите, що тут дирочка залишилась, а так я вже стягнула ось до цього місця. Так виглядають зашиті вручну джинси. Ось показати вам. Ось. Бачите? З вивороту проклеюю. Це у нас проклеєний дефект дубляжем. І зараз я прошиваю ось в цьому місці строчкою 0,1. Ось покажу вам, як вийшло у мене. Це вже готовий виріб. Бачите, зашита дирочка. Стібок 0,1, строчка біля строчки. Колір нитки підбираю колір джинсу, щоб було якомога менше замітно. Дорогі глядачі, дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку. Я бажаю вам сонячного настрою, гарного дня. До побачення!